Привіт! Вітаю на каналі DarwinLand. Підписуйся, став лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Поговоримо про Numpad. Numpad – це не клавіша. Numpad – це секція клавіатури, що знаходиться праворуч. На даній секції розташовуються клавіші від нуля до дев'яти, а також знаки додавання, віднімання, ділення, множення та інші. Дана секція клавіатури зручна для введення цифр і ззовні нагадує клавіатуру звичайного калькулятора. Щоб включити дану секцію клавіатури, необхідно натиснути клавішу Num Lock. При цьому загориться індикатор на клавіатурі, який попереджає, що включений Numpad. При вимкненому Numpad кнопки даної секції змінюють свою функціональність. Їхні функції відображені на самих клавішах. Став лайк, якщо відео було корисним. До зустрічі у наступних випусках!